Пишу Черняку, пишу по напрямках, якщо стосується освіти, чи це охорони здоров'я, тому що неможливо, як кажуть, спостерігати цю ситуацію, коли ФАПи, ну, пусті, не працюють, без елементарних речей. От я сільський голова в Будищах, ну, нещодавно їздила, каже, не було ні зеленки, ні вінта. Коли вже подзвонили в адміністрацію, ну, району, тоді вже завезли. Тобто, або, наприклад, школи, які не ремонтуються. Ну, я можу називати, ну, буквально там свідівок, а, що туалету нормального немає для дорослих, для, для діточок зробили. Або елементарних речей в дошкольному навчальному закладі, наприклад, приміщень немає в Шеліпух, тому діти не пішли в дошкольний навчальний заклад а, вчи-, вчитися. Або, наприклад, проблеми сміттєзвалища – це кожного села, хоч можна взяти, хоч інше, і крупні, і маленькі села, або, наприклад, водопостачання, або аптека. Я хочу зробити, от, ну, вже доїду, як кажуть, ще десять відсотків, зроблю відкритий лист до керівників Черкаського району, і до Костирі, і до Смірнова, щоб просто, ну, не були байдужими, а, тому що, наприклад, от, е, була в е, селі а, на День села в Будище. А, мені каже голова, та дійсно в дв-, на дві години приїхало керівництво, трохи подивилися і навіть не залишилося на свято хоча б декілька слів сказати. А знаєте чому? Навірно, вони побоялися, що буде падати стеля, тому що накануні за день вона вже упала в будинку культури. Ну, він невеличкий, але ж, мабуть, побоялися разом бути під стелею, а, а, але ж разом з людьми.